Ух, явився, явився. Уже й сонце зайшло. І дід іде вже додому. Вже нагулявся, нагулявся, видать. А я тут замерзаю. Хто мене гріть должен, га?
Що ти тут бурмочеш?
Хто? Воно де навіть всі коти позбігалися. Думаю, ти їм рибу несеш.
Та-да. Раків.
Хто мене гріть должен? Де ти ходиш оцього?
А ти що, замерзла?
Да.
Серед літа.
Да, як білка замерзла.
Ух ти.
Ото який вітер.
А що заткуєш?
Діда знімаю.
А,
Ти ж хочеш попасти.
куди?
Не знаю, куди ти хочеш попасти. Диви, а мій букет ось який ти ото подар.
Да.
Диви, який він красивий стоїть уже стільки. Це ж позавчора ще було, да?
Ну да.
А він стоїть хоч би що. І такий красивий, яскравий. От дід може, да?
Ох і може.
Ну, де ти оце був цілий день?
Як захоче. А хто ж тобі скаже?
Що ти там щось приніс?
Да.
О, а ну.
О,
Що це таке?
на тобі.
Що це ти мені хочеш? А?
Букет.
А що це воно за букет? Він якийсь сухий чи живий?
Роза. Ще живий.
Живий? Ще живий? А ну.
Ще не засох, ну скоро засохне.
А ну. А чому такий легенький який?
Це називається бордюрна роза.
Бордюрна роза.
Да.
Ха.
Хочеш на дворі сади, хочеш у хаті сади, у вазон.
І де я її посадю оце тут?
Оце не знаю, де хоч. Я тобі дав, вручив, а ти сади.
А де ти її взяв?
Як де? Купив?
Да, кому?
Ду, тобі.
А чи з якого її це нагоди?
Що ті? Кажу, ти не хочеш? Ти ж хотіла розочку.
Та нічого я не хотіла.
Та йди ти, додай її.
<laughs> І що ти з нею будеш робити?
Я заберу, викину.
Куди ти що? Ти така маленька, вона більша виросла чи ні?
Я знаю.
Оце вона, мабуть, така і є.
Оце таке, таке ростиме.
Тю.
Чудо.
Та мені ж не день народження сьогодні ще, ти чо, дід?
Та яка разниця? Це наперед я.
Та наперед я так не гу... я так не гуляю наперед з тобою.
<laughs>
Я, я...
Та да, валяй, валяй, валяй.
Отак я її зараз поламаю. А ну.
Там їх три кущика, кажеться.
Отут?
Да, чи чотири.
А це її розсаджуватися треба.
Можеш розсадити, да.
А, та що ж, куди ж її садить, я не знаю тільки. На дворі чи в хаті?
Можеш у хаті, можеш на дворі.
Все одно не знаю, де.
То де? Де посадиш? Воно там у колесі.
Та ні, там кури ходять.
Отам у відрі одні.
Для, ку- для курей я садити не буду. Е, В якому відрі?
У теплиці постав.
Ну, а що воно в теплиці?
Гарно, щоб.
Та ні, в теплиці, щоб гарно розцвіло, його треба пересадити тепер.
Да. Воно ж бачиш, що пуп'янки де.
А землю яку треба, да, пуп'янки, яке воно маленьке.
То та земля є.
Де, на городі?
Та да, да.
Підожди, то що ж робити? Це треба якісь горщики.
Горщики, да.
Воно відра, чи- ні, відра не годиться, ні.
У відра. Чого воно кругленьке, не біленьке?
Вони великі. Та ні, то ну, нужно відро.
От.
Отакі оцього, як оцього ти повішав, кашпо.
Ото бери такі, вони страшні.
Кашпо. Ну, зроби мені краще.
А де ж я тут взяв? Помий.
Ох і дід.
От я їй такий подарок приніс, а вона не той.
Ох і дід. Що мені з ними тепер робити, з цим подарком? Як сам не знає, що робити, а я що должна.
Не мороч мені голову.
А я должна думати, що з ним робити.
Голову мені не мороч.
Так, дід. Давай землю, давай їй, горшки, давай усе тепер.
Ото да. Давай.
А то приніс і поставив, і я должна дивитися.
А що ж тобі ще давати? Закачуй рукава й вперед.
Я не знаю, що куди. Надо якісь горшки перше, я так думаю.
Ну, конечно, ти правильно думаєш.
І щоб кури не достали, бо розгребуть.
Да.
І щоб, і щоб не знаю, що.
Ось один є.
Щоб воно було літом на дворі, я так поняла, а на, а на зиму забрати до хати.
Да. А на зиму будеш до хати.
Ну, ото такий, да.
Диви, відро, ціленьке тро.
О, то то ж один ті.
Трошки той,
А, то можна їх усі три туди посадити.
трохи лопнуте, можна скотчем. Той помить, помить і
Коротше, зробиш мені, да? Да. Е, Та його ще в щось поставити треба, в якусь щось нижче. Якийсь поддончик треба.
надо.
О. Коротше, їх усі туди, по- вони місяця всі три туди.
Пока да.
І хай ростуть. А якщо вони доживуть до зими, якщо вони доживуть до зими, то забрати їх у хату, да?
А потім купиш горщики і розсадиш. Можеш, да, хату.
А якщо не доживуть, то
Ну вони, якщо це бордюрна і садиться коло хати, люди садять, то вона, ну, на зиму накрить від морозу якоюсь цією, та і все.
да. Його позабрати <laughs> та й усе. Накривай цього.
А не носися з двору в хату, з хати на двір. Та й...
Та ті ти такий розумний, а воно колюче.
Та я там откуда знаю, колюча.
А ну попробуй.
Ну, як роза, колючки є трошки, так.
Та ну таке мало ще й колюче. О.
Колюче, колюче. А я роза ж колюча.
Ну, дід, як придумає щось.
Ну тобі.
Як придумає щось.
Я встретил розу. <laughs> Да, дід, заспівай, то ти ж прийди, заспівай. Та ні, це по-українському надо. Зустрів троянду, вона цвіла.
Ого.
Оце дід. Зустрів і забрав з собою, да?
Да. А ти, а ти займай.
Це ж надо, це ж надо стільки ходить, щоб так зустріть десь троянду.
Та стільки ж я там ходив.
Та ти як підеш, то з кінцями.
Ага, да.
Стільки не ходив.
Де той кінець?
О, ох і дід, а. Тепер мені думать.
Воно сади, який горщик стоїть. Хороший.
То маленький.
То нічого себе, на одну цю хватить.
На одну хватить, да. О, він геть із поддоном.
Геть геть із землею і з поддоном.
Да, хороший, давай.
Але ж ще лопнуте.
Та д- яка разниця? То воно що, поламане геть?
Не геть, чуть-чуть.
Не геть, ну чуть-чуть. Ну для такої рози треба гарні горщики.
Скотчем затягну тобі.
А, дід.
Ого, тут земля треба поміняти.
Звісно, що поміняти. Це вже не, не земля, а бетон якийсь.
Це баба так цвітки вирощує.
Які цвітки, ти бачиш?
Ну, перець був тут.
Ну, то він стільки год назад він був уже.
Помниш? Ну,
Та ти туди, мабуть, цементу додавав ще.
навірно.
О, господі. О, господі, та звісно, щоб викинуть.
Викинув. Отуди у яму.
Да. З твоєю морокою.
Воно де маленьке ще за крилиці.
Де? То геть маленький.
Біленький.
Та то геть маленький. Дід, як нести, треба все зразу, бо в мене ж нема нічого, я ж таким не займаюся. А тепер шукать по дворі, де воно що є. Ну, не знаю, скільки вона проживе.
То ж я не.
Як її, в чому садить. Надо ж інструкцію якусь було б.
<coughs> А яка інструкція?
Ну, як чим підживлювати, у чому садить, яка земля повинна бути, ніфіга не знаю.
Тобі інструк... інструкцію пришлють в інтернеті.
Куди? Хто?
Подписчики.
<laughs> А дід такий умний, <laughs> такий діловий прийшов.
По, по, посоветуйся, люди підкажуть добре.
Та ти що?
Да.
Та ти що такий умний?
Так що.
Я хочу, щоб ти знав.
Та я воно мені вже, вже я собі таке знав.
Що воно тобі ще? Да. Як береш, то знаєш, що з ним робити.
Я як узяв у руки вещь, да?
Да. Це тобі воно понравилося, так ти купив, да?
Та типа того.
А дід, а дід чудив. Ну, хорошо, спасибо, дід.
Ото, а то й спасіба не каже.
Тільки, тільки як день народження буде, то краще купиш мені.
Ого.
Що таке? Ого.
Ого, та ти ж не любиш.
Що я не люблю? Ти чо?
Да, вже, вже.
Вообще, вообще прикалуєшся вже, чи що? Чи заробляєш на свою голову? Так що ти усюк, я тебе предупредила.
Ох і усьо.
Так, то ладно, все тепер, да?
Усьо аж засьок.
Все сказав?
Все. А що ти?
Більше нічого не добавив.
Давай садить буде.
Давай будемо садити, і де ми їх поставимо, придумаєш.
У теплиці поки.
Да? Та на щоб мені теплиці десь тут того треба прив'язати, щоб воно висіло в повітрі, щоб і кури не достали.
Ну тут, да, да. Воно до балки прив'язано.
Так, то я б там не достала. Так, все, дід, пока, щасливо.
Пока.
Давай я сама зараз розберуся.
Давай. Розбери.
Господі, з дідом зв'яжися, то він нарозказує.
Ось і ящик де для грошей.
Куди? У ящику в тому.
Ну, так буде кущ такий росте.
Ага, то треба дірки робити.
А то.
Так, хорош давай, ну все, давай, пішли ми. Пішли ми його.
Короче, найдемо.
Да. Щас прилаштую, придумаю куди, і хай собі росте. Полюбо воно вже засохло. Ну,
А, ото забрати ото коричатко те, що я одрізав, кавуни накриті.
хорошо.
Тоже хороше буде.
Хорошо, да, дід, все хорошо, давай тоді.